Вітаю! Я Тетяна Строй, журналістка і медіаекспертка. У цьому випуску поділюся з вами підказками, де можна пошукати інформацію про публічних осіб, бізнес-компаній або швидко перевірити дані, які використовують журналісти у матеріалах. В Україні вже декілька років працюють відкриті реєстри, а тепер вони зручно зібрані у Центрі компетенцій в сфері відкритих даних на порталі «ДіЯ». Відкриті дані насамперед допомагають контролювати роботу державних органів, покращувати державні сервіси та створювати нові. За словами міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова, у 2022 році Україна посіла друге місце за результатом зрілості сфери відкритих даних на рівні 97%. На порталі «ДіЯ» тепер можна дізнатися, скільки податків сплачують компанії, перевірити законність будівництва, дізнатися про те, які препарати та де можна отримати за програмою «Доступні ліки», відстежувати, за які законопроекти голосував депутат, побачити каталог новобудов чи список об'єктів, постраждалих внаслідок російської агресії та ще багато іншого. Наприклад, якщо в медіа згадується назва бізнес-компанії чи благодійної організації, і ви хотіли би дізнатися, хто є засновником, то в Open Data можна перевірити інформацію про власників. Таким чином стане зрозуміло, хто стоїть за певною ініціативою. Можна знайти більше інформації щодо персони, зрозуміти, яка репутація у цієї людини. Отже, заходимо на портал, скролимо вниз, бачимо тематичні розділи і сервіси. Варто уважно ознайомитись з тим, що тут зібрано, і коли вам буде потрібно щось знайти, ви знаєте, де це зробити. Можливо, хтось із вас пригадає бурхливе обговорення у соцмережах розслідування психотерапевта Іллі Полудьонного, яке опублікувало онлайн-медіа «Свідомі» про відомого експерта у галузі психології Спартака Суботу. Популярність Суботі приніс проєкт «Подкаст-терапія», який дивилися тисячі глядачів в Ютубі. Але у розслідуванні мова була про те, що Субота давав неправдиву інформацію про себе, про свою освіту, експертність, науковий ступінь тощо. Зокрема, згадується, що у 2019-2021 роках він писав колонки для «Української правди» і представлявся як психотерапевт і науковий керівник Інституту когнітивного моделювання. Науковий керівник інституту звучить вагомо, чи не так? Але ж спробуємо перевірити, що це за інститут такий. В пошуку Google вводимо назву. Перше ж посилання нас веде на Open Data і дає реєстраційний код юридичної особи. Другим кліком ми переходимо на дані ресурсу і бачимо, що інститут має статус ГО, тобто громадської організації, засновником якої І є сам Спартак Субота. Чи тепер наш експерт здається таким самим вагомим та переконливим? Якщо відійти від офіційних ресурсів та баз даних, то рекомендую читати сайт «Тексти», журналістика даних, цікаві інфографіки, дослідження на актуальні теми, подані простою мовою, розділи з аналізом російської дезінформації та багато іншого. Щодо інформації про відомих публічних осіб, бізнесменів та політиків, рекомендую звертатися до ресурсів «Ліга Досьє» та «Лівий берег Досьє». Окрему увагу звертаю на сайт «Руху Чесно». Протягом 10 років команда надає громадянам об'єктивну, неупереджену та точну інформацію про політиків та партії, робить проекти громадянської освіти, популяризує відкриті дані. Тут ви знайдете насамперед інформацію про діяльність народних депутатів, як вони працюють, скільки прогулюють, як голосують, скільки законопроєктів подають тощо. Є навіть розділ «Зрадники». Варто мати у своїх закладках медіа і сайт «Слово і діло». Тут також ви знайдете багато цікавого про українських політиків та чиновників національного і місцевого рівнів. Ну, а якщо у вас немає часу чи можливості самостійно детально перевіряти факти, переглядайте фактчекерські ресурси. Там професійні журналісти та аналітики розбираються в усіх подробицях, оформлюють у цікаві матеріали і оприлюднюють на широкий загал. Серед широко відомих проекти «По той бік новин», «Вокс Чек», «Без брехні», «StopFake», «Тексти». Більш повний перелік корисних посилань на проекти, які перевіряють факти та спростовують брехню, ви знайдете під цим відео. Сподіваюся, що у цих випусках відео від громадської організації «Інститут демократії імені Пилипа Орлика» ми озброїли вас корисною інформацією та інструментами її перевірки. Тож ставтеся критично до будь-яких фактів, співставляйте, аналізуйте, шукайте відповіді на свої питання і вимагайте якісного контенту від медіа.